Вітаю у промову. Деякі російські ідіоми настільки закріпилися в мовленні, що ми сприймаємо їх за свої. Але українська мова має власні відповідники. З бухти-барахти. Звучить цікаво, але це калька. Українською кажуть: ні сіло, ні впало, ні з того, ні з сього, знічев'я, з доброго дива. Або й продовжують обурення: ні сіло, не впало, дай, бабо, сало. А іноді буває багато шуму з нічого, а насправді не стільки млива, скільки дива, з великої хмари та малий дощ. За онучу збили бучу, багато галасу знічев'я. Говоріть українською правильно та не здіймайте бучу знічев'я.